Який він голодний. Я просто в шоці.
Ну що ж, на одних яблучках.
Да. І що, Боря, прийдеться тобі вже все віддати, да? Дай себе погладити. Ні. На.
Так, відійди подалі.
Ой, хороший Боря, голодний. Але в нього набагато гарніша вже шкірка. І вже видно, що відкормили, відгодували. І на пакет реагує. Йому той пакетик зерна, як суху землю. Що, Боря, мало? <laughs> Шукаєш що? Короче, сьогодні що, 18 травня. Вже в Борі такі величезні роги. Що, нічого не даєш, не гавкнеш? До речі, він гниле не їсть, випльовує. То я йому вирізаю.
Він розумний у нас.
Ну, Борь. Але мусиш дати себе погладити. Боря, ти ж хороший. Давай, ми з тобою дружимо. Да?
Ще хоче.
<laughs> Ще хоче. Ну почекай, розріжу. А то всі кажуть в коментарях, що тобі треба розрізати яблуко. Та? А ти не розумієш. Ні. А ти кажеш, і так сойдет, правда?
Чекай, Боря. Ну почекай.
А як він морду тягне.
Ну чекай, на, я ж тобі. О. О, що ж він так? На, хорош.
Ну він проголодався, видно.
Дуже голодний. До речі, він дуже злий і недобрий, коли голодний. До нього краще не підходити. До себе не підпускає взагалі. Да, Борь?
Диви, вже дає гладити.
Да, вже добренький. Да. Мені так подобається, як він мордочку тяне, я в шоці. Але роги вже великі. Все, знайшов. Кажуть, покажи, де лежить. Я сам візьму. <laughs> Да, я заберу. О, і нащо йому різати? Він і так з'їсть. Правда, Борь? Нема.
Він каже, я бачив, ще там в пакеті були.
Боря не обмане, що? Диви, нюхає. Ну що? Боря, Боря, Боря.
Так.
На, на, на. Ой. Але дивись, які роги. Чик-чик-чик-чик, скільки цих відростків вже. До речі, його попередні роги знаходяться в краєзнавчому музеї в Зарічному. Так що дуже класно. О, все, можна тепер і травичку? Чи ти ще шукаєш?
Він знає, що ще є яблучка.
Що, Борь? Миска вже пуста. Вимагатель! Боря! Ой-ой! Борь, на, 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 добре, добре. На. Ой, яка красота. Все. А кажуть, я за ним бігаю, він за мною бігає. Боря, все. Ти хороший. Я миску забула взяти.
Що тебе вже нічого немає?
Да, що ти два яблука? Все хочу. Почекай, не підходь до мене дуже близько. На, все, останнє, на, добре.
Що ж так мало взяла, а?
Ну скільки було вдома?
О, зараз не літо, не сезон. Да, Борька? А ти хочеш щось смачненького, солоденького? Ну все, дай себе погладити тепер. Так? Можна? Хороше. Що, не можна?
Зараз знов ляже спати.
100%.
Зараз травички пощипає.
Йому тут добре, він сховався. Його тут люди не бачать. Добре? О, я знаю, яку траву він любить. Кажуть, що ця трава, вона гірка.
Це чистотіл називається.
Чистотіл. А Борі вона смачна. Він її їсть. І щавель він любить. Молоді дерева теж.
Ну, природа.
Природа.
Але цей пакетик забери, Іра.
А де пакет?
Ну, цей білий. Ну да, Борис, кого тобі соромитись? Все як в лісі. Цікаво, ляже спати чи ні?
Не знаю. Борька. Ой, <laughs> він на мій голос реагує все-таки. А яка красота.
Так просто в центрі Зарічного собі гуляє. Знаходить такі затишні місця, де він може сховатися. І все, відпочиває. Зараз добре, що велика травичка зараз є.